Дуже подобається спостерігати, як прихильники Зеленського намагаються надувати слоника. Ну, надуває, надувають, ну ніяк не надувається. Тепер вони носяться як з великим досягненням Зеленського. Зеленський сказав на звинувачення Трампа, точніше, на закид Трампа щодо виборів, він сказав, що я готовий. Ну це вони носяться з цим, з таким апломбом і з таким захопленням, нібито Зеленський закінчив війну. І вийшов на кордон не на дев'яносто першого року, а хоча б на лінію зіткнення, яка була станом на початок дві тисячі двадцять другого року. Але ж ні. А, тому що от я не знаю, чого носитися з цими заявами, тому що жодну заяву або обіцянку Зеленський не виконав. От відкриваємо список виконаних обіцянок і дивимося, ну там просто сидіти і плакати. А тепер щодо заяв «я іду» чи «я піду». Починаємо рахувати. Найперша його заява була про те, що якщо я порушу закон, я піду. Особисто я у Верховному суді довів, що Зеленський порушив закон, в, звільнивши мене з посади члена Національної ради з питань телебачення та радіомовлення. Потім були ще інші рішення Верховних судів, які свідчили про те, що Зеленський порушив закон, тому що він не мав права так робити. І навіть був запущений лічильник порушених законів самим Зеленським. Але перед війною він кудись зник, напевно, зламався, тому що кількість порушень воно зашкалювало. Потім була ж заява, пам'ятаєте, якщо в мене виявиться мій, з'явиться Свинарчук, свій Свинарчук, я піду. Виявили Міндіча, всі в шоці, і що? І нічого, ніхто не пішов. Потім так само була заява е, про те, що якщо я не закінчу війну, має прийти інший. Зеленський отримав Україну, де було окуповано сім відсотків території, зараз кількість окупованих територій наближається до двадцяти одного відсотка. Не закінчив війну. І що? Не пішов. Ще була заява про те, що, це перед виборами, я йду лише на один термін. сто третя стаття Конституції чітко скаже, що один термін – це п'ять років. Не шість з половиною, як зараз. п'ять. Пішов? Ні. Прикриваючи про те, що війна, військовий стан, дуже зручно, да, все списати на війну. І ще була така заява а, щодо Єрмака, яку він озвучив кілька разів. Єрмак зі мною прийшов, Єрмак зі мною і піде. І що? Єрмак пішов, Зеленський не пішов. Тому, якщо аналізувати заяви Зеленського, то такі складається враження, що він верховний непідун. І тому всі оці заливання про те, що як потужно Зеленський сказав, що він піде, готовий до виборів, брехня. Не піде він на вибори, тому що йому невигідно йти на вибори, які він програє.